У волонтерському центрі громадської організації «Січ Сміла» щодня кипить робота. Жінки та дівчата невтомно продовжують плести маскувальні сітки, збирають теплі речі захисникам та готують смаколики.
Завдяки нашим дівчатам у нас плетуться сітки маскувальні. Це дуже важливо, тому що сітка береже життя, і це найголовніше. Да, казалось би, якісь там тряпки та все таке, але дрони зараз літають. Черга у нас на сітки дуже велика.
Волонтери максимально намагаються закрити запити від захисників, однак донатів не вистачає, тож вже навчилися економити на основах для сіток.
В процесі прийшли к тому, що отакі ось не кондиція, получається трошки дешевша. Ну, существенно дешевше, скажімо так. Тому чи то брати за 8 тисяч там скільки, чи то за 5 тисяч має різницю. Тому це, якщо поначалу у нас вони були безперервно такі косинки, то зараз на них черга, не одні ми такі вумні. От. І коли у нас ідуть такі косинки, то приходиться їх зв'язувати. На таку середню сіточку 3 на 3 десь у нас дві косинки йдуть, на більшу сітку десь 4 косинки. І є сітки, коли 10 на 12, тоді приходиться зв'язувати багато. І от таку основу, щоб дівчата плели, от бачите, це вже із двох сіток, оце сплетено. Значить, дівчаткам вже буде що робити завтра.
З метою економії на сітки використовують і тканину з вживаного одягу, проте перевагу віддають спанбонду.
Спанбонд, він не так мокне. І коли сітка намокне, вона буде важка. Чого ми за цей спанбонд так і переживаємо, і він нам так потрібний. Тряпочки ми чуть-чуть, але вони ж намокнуть. От. А по-перше, спанбонд кольори дуже такі, що підходять під природу.
У нас банка закріплена на нашій сторінці. Ми збираємо на спанбонд. Це теж важливо, з чого складаються сітки. Хлопці чекають своїх сіток.
До того ж, наголошують волонтери, катастрофічно не вистачає людського ресурсу. Для плетіння маск-сіток завжди потрібні руки. 28 січня, вже втретє зібравшись в волонтерському центрі громадської організації «Січ Сміла», долучились до плетіння сіток і учасники тренінгової групи Смілянського центру соціальних служб.
Ну, потребу ми всі чули, що треба плести сітки і все. І так як ми там збираємося в центрі соціальних послуг, ми з дівчатами вирішили, що раз на місяць у нас така добровільна акція, ми приходимо і плетемо сітки. Нас тут навчили, дуже гарна тут атмосфера, гарні дівчата, що нас навчають, і ми сюди приходимо. Ну, нам тут подобається, а головне, що ми тут допомагаємо. 2 години ми тут плетемо. Сьогодні у нас не дуже велика кількість, ну, зайнятість, а так і 10, і 12 буває людей. І да, правильно казали, що ми можемо, якщо багато людей, то стаємо і робимо сітки. Ну, я вважаю, що це Обов'язково таке повинно бути. Як можемо, так і будемо допомагати. Як це? Ну, не можна сидіти осторонь, просто не можна.
Примітно, що аби зробити свій вклад в омріяну перемогу, плести маскувальні сітки в волонтерський центр приходять і місцеві школярі.
Навчаюся в гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора. Мені тут дуже подобається, а як я прийшла, я просто побачила вивіску, а так я сама вирішила.
Окрім маск-сіток, волонтери громадської організації «Січ Сміла» не припиняють виготовляти окопні свічки, адже, кажуть, запити від військових на них, як і на сітки, надходять постійно.
Окопні свічки. На це потрібен парафін. 1 кілограм – це по опту ми закупляємо 94 гривні плюс пересилка. Тобто 100 кілограм у нас виходить десь 10-200, а це 350 свічок. Це дуже мало, тому що кожні руки ми даємо по 50 свічок. Якщо розбити на бригаді, це по одній свічці хлопцю, це дуже мало.
Наталія радо показує заготовки, що вже зробили сміляни. Тоді волонтерам лишається лише заповнити заготовку воском чи парафіном.
Це вже готова свічка. За донати ми ось купили ще 100 кілограм парафіну. Чекаємо нагоди і погоди, будемо заливати ще. Ну, парафін закінчується швидко. Донатьте нам на парафін, будь ласка.
Запити від військових на свічки.
Постійні запити, і чим більше, тим краще. Ми їх ділимо, тому що кожному хочеться дати, щоб гріла ця свічка. Така маленька свічечка дуже гарна і добре, що можна взяти у карман, і куди вони там виходять на позиції, вони дуже користуються попитом. Така малесенька свічка. Ці важкі, ці вони гріються в окопах, а ці можна з собою носити.
Нині самотужки волонтери не в змозі закрити усі запити наших захисників, тож закликають людей об'єднатися.
Велика потреба у нас теплі шкарпетки. Розпускайте светри старі, приносьте пряжу, дівчата у нас в'яжуть. Можете в'язати, приходьте, беріть пряжу, в'яжіть. Також ми виготовляємо, дівчата шиють муфти, робимо кікімори маскувальні, це теж матеріал. Ми виготовляємо лікувальну суміш, лимон, імбір. Ми зробимо, ви тільки нам допоможіть. Принесіть лимони, принесіть імбір. Все зробимо. Зробимо капусту, моркву, овочі різноманітні збираємо. Все відправляємо, хлопці дуже задоволені. Об'єднуйтесь, приходьте, допомагайте нам. Разом до перемоги.